Нерівності зі змінними. Розв'язком нерівності з однієї змінної називають значення змінної, яке перетворює її у правильну числову нерівність. І розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. А нерівності, які мають ті самі розв'язки, називають рівносильними. Нерівності, які не мають розв'язків, теж називають рівносильними. Якщо виконати тотожне перетворення деякої частини нерівності, яке не змінює допустимі значення змінної, то одержимо нерівність рівносильну даній. Якщо з однієї частини нерівності перенести в іншу частину доданок, змінивши його знак на протилежний, то одержимо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на те саме додатнє число, то одержимо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на те саме від'ємне число і змінити знак нерівності на протилежний, то одержимо нерівність рівносильну даній.